Добрий день, діти! Я Тетяна Володимирівна. Сьогодні ми з вами поговоримо про пізню осінь. На дворі закінчується пора року осінь. Давайте згадаємо, якою була осінь. Спочатку осінь була схожа на літо. Листочки на деревах були зеленими, сонечко світило ясно, було тепло. Потім листочки пожовтіли, пішли дощі, стало холодніше, почався листопад. Зараз на деревах майже немає листочків. Стало холодно, сонечко рідко виглядає з-за хмар. Це пізня осінь. Не за горами зима. В полі, в лісі стало тихо. Природа ніби готується до зимового сну. Прослухайте вірш про пізню осінь. Називається вірш «Останній листочок». Листя падає додолу, засинає гай і поле. На вербі один листочок, до зими один деньочок. Що означають слова «до зими один деньочок»? Мова про те, що от скоро почнеться зима. Прослухайте вірш ще раз. Листя падає додолу, засинає гай і поле. На вербі один листочок, до зими один деньочок. Природа різноманітна. Ми бачимо багато різних дерев. Є дерева з великими листочками, а є зовсім маленькими. На одному дереві зростають великі листочки і маленькі. Я розповім про кілька дерев, які зростають в нашій місцевості навколо нас. На вулиці можна часто побачити дерево чорну тополю. Його ще називають осокір. Ось листочки осокору, вони гостренькі. Осокори – стрункі, високі дерева. Коли осокір старіє, він стає розлогим. Листочки осокори залишаються зеленими до самих морозів.
Красиве дерево клен. Листочки кленові широкі, гостренькі. Восени клен яскравий. Його листя жовте, зелене, оранжеве, червоне. За кленом цікаво спостерігати в будь-яку пору року. Березу легко відрізнити від інших дерев. Стовбур берези білий та чорний. Гілочки тоненькі, довгі, листочки берези невеликі, кругленькі із зазубринками. Восени листочки на березі жовтого кольору. Могутнє дерево дуб. Дуби – дерева велетні. В них розлога крона, міцні гілки, листочки дубові, видовжені, хвилясті. Біля води можна зустріти дивне дерево вербу. У верби довгі листочки, довгі гнучкі віти, їх називають лозами. Верба – чарівне дерево. Сьогодні ми з вами будемо працювати з природним матеріалом, з осінніми листочками. Виконаємо аплікацію ваза з листочками. Нам знадобляться лист паперу, заготовка ваза, листочки, клей, серветка. Спочатку ми проклеїмо із зворотнього боку нашу вазу. Добре наносимо клей по всій поверхні. Розташуємо нашу вазу внизу листочка, ось тут. Ось. Тепер будемо наклеювати листочки. Подивіться, в мене на столі ваза з листочками. Листочки різні, великі і маленькі, більші і менші. Так і ми спочатку наклеїмо великі листочки, а потім маленькі.
Беру листочок з осокора, добре промазую його. Працювати слід обережно, бо листочки дуже крихкі. Так. І приклею до нашої вази. Міцно притискаю серветкою. Так. Беру ще один немаленький листочок. Ось, кленовий. Промазую його клеєм. Добре промазую. Обережно. І приклею поряд. Ось тут. Притискаю. Так, у мене тепер два листочка у вазі. Беру третій листочок, дубовий. Промазую клеєм. Так цікаво подивитися, які у вас будуть вази з листочками. Приклею його, мабуть, посередині. Так. Тепер беру менші листочки. Маленький кленовий листочок. І ось такий листочок. Цей листочок з груші. Теж проклею його. Ось тут прикріплю.
Ось такий букет з осінніх листочків у мене вийшов. Правда, схожа? Буду чекати на ваші вази з осінніми листочками. Пора року осінь минає. Слідом за осінню прийде зима. Але не слід сумувати. Зима казкова пора року. Чекаємо на неї. На все добре. До побачення!